Уявіть собі, людина, яка формально була кріпаком власного батька, стала видатним українським істориком і мислителем. Микола Іванович Костомаров народився в тисяча вісімсот сімнадцятому році, і за законом Російської імперії він став кріпаком свого батька тільки через те, що батьки одружились вже після його народження. Зростаючи в таких обставинах, він отримав хорошу освіту спочатку у Москві, потім у Воронежі, а згодом в Харківському університеті. У тисяча вісімсот сорок шостому році він став одним з засновників Кирило-Мефодіївського товариства, першої української політичної організації, яка виступала за слов'янську рівність. Його найвідоміші праці стали зв'язком між наукою, національною ідеєю і історією, серед яких Богдан Хмельницький, Руїна, Мазепа, а також фундаментальна праця «Російська історія в життєписах її найважливіших діячів». Костомаров наголошував, що історія – це не лише діяльність царів і імперій, а передусім дух народу, його мова, культура і традиції. Його життя було непростим. Через діяльність у Кирило-Мефодіївському товаристві він був арештований і засланий, але й після повернення продовжував писати, викладати і впливати на думки і свідомість. Костомаров – це не просто історик, він символ національного вибору, від кріпака до вченого, від мовчазної соціальної ситуації до голосу нації.